Ну що, друзі, все-таки нам з ними пощастило. І мова зараз про російських чиновників та пропагандистів, звичайно. Справа в тому, що Україні було б набагато складніше, якби по той бік барикад була якась справді ідейна публіка. Тобто люди, які готові на власному прикладі демонструвати реалізацію всіх тих гарних гасел, які багато років звучать із телевізора. Наприклад, про духовність та сімейні цінності.
Вот мы, этот островок европейских ценностей в христианском нормальном их понимании. Это семья, это целомудренность, это патриотизм, это духовность, это мы. Поэтому там никакой Европы и близко нет. Это не Европа, это ужас какой-то, это крах.
Яркое воплощение традиций взаимовыручки, душевной щедрости, заботы о младших и почитания старших. Олицетворение нравственных основ и семейных ценностей, которые являются для нас абсолютными и безусловными.
Що кому не ясно, це вам не бездуховний захід, сім'я у Росії понад усе. Чи даремно цар-батюшка 2024 роком сім'ї оголосив?
А 2024, как известно, объявлен президентом России Владимиром Путиным годом семьи. Именно так, с большой буквы. Семья становится не просто ячейкой общества, как говорили раньше, а ее оплотом, крепостью, фактором стабильности.
Тобто на словах рік сім'ї, а на ділі доводиться хвалитися знанням китайської своїх маленьких синочків.
Члены моей семьи говорят уже маленькие, на китайском языке. Говорят свободно.
Народжені від коханки після розлучення з дружиною. Причому про це зараз багато серйозних джерел пише.
Весной 2015 года Кабаева родила сына. В 2018 году она снова летала в Швейцарию, вероятно, на осмотр во время беременности. Близкий знакомый врача рассказал, что дети спортсменки от Владимира Путина. Медик эмигрировала в Швейцарию более 30 лет назад, взяла фамилию мужа и сменила гражданство. Но с Путиным у нее сохранились доверительные отношения.
І що важливо, оточення дивиться на царя і думає: ну раз начальник не соромиться, то чим ми гірше? Зрештою, у всі тяжкі йдуть навіть, здавалося б, святоші. Скажімо, уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова прославилася тим, що крала українських дітей, зокрема з Маріуполя.
Вы сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, благодаря вам. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Будучи одружена зі священником, Білова обіцяла дітям життя, як у звичайній сім'ї – тато, мама, діти, навколо кохання та взаєморозуміння. Так, це на словах, а на ділі розпусна Білова при першій можливості наставляла роги ложку в рясі. Хоча ще зовсім нещодавно їхню сім'ю всі канали наводили як приклад.
В Москву из родной Пензы отец Павел переехал вслед за супругой, жена священника, детский омбудсмен Мария Львова-Белова.
У Павла и Марии большая семья, помимо своих пятерых детей, еще и приемные.
Але які нафіг 10 дітей, коли можна за бабулес олігарха Малофєєва красиво жити? Це просто сік, які сімейні цінності.
Основатель телеканала «Царьград» Константин Малофеев подтвердил, что женился на уполномоченной по правам ребенка при президенте России Марии Львовой-Беловой.
Навіщо ми це все? Та до того, що російська елітка чхати хотіла на гасла, які сама ж і декларує. Для них це просто гарні слова, аби мізки холопам запудрити. А ось жити та шкодити собі коханим дурнів немає. Причому самозакоханість цих чмонь доходить до повної клініки. Тепер покажемо вам невловимого Джо.
Но меня лично заказал Зеленский.
Политиков, которых порастреляли. Конечно. И когда...
Лично. Прям с истерикой там орал на Буданова.
Ну, так.
Ми не знали, сміятися чи плакати, слухаючи свіжі перли Соловйова. Ні, з дідом усе було ясно ще після того, як він почав порівнювати себе з Левітаном.
Понимаете, это такая же глупость, как то, что Гордон хочет взять у меня интервью. Как если бы Штрейхер позвонил Левитану во время Великой Отечественной войны и попытался взять у него интервью.
Але розслідування про нібито замах непогано було б проводити санітарам лікарні імені Кащенка. Там точно мають бути непогані уколи для людей, які втратили відчуття реальності.
Не, но меня лично заказал Зеленский.
Политиков, которых порастреляли.
І тут жодних перебільшень. Хто ти, опудало, такий, аби президент України хоча б почав підозрювати про твоє існування? Смішний дід, який кряхтить у студії, погрожуючи всім направо і наліво.
Мы никому ничего не простим. И никакие разговоры о прошлом не работают. Хватит, вижу вас насквозь. Мерзкие продажные твари. Вода у вас в задницу ни у кого не держится.
А в особливо вдалі дні ще й шептуна біля мікрофона пускає.
Добрый ОМОН. Никто...
Добрый ОМОН. Никто.
Ось цим ти збирався дядько Зеленського налякати? Якщо так, уявляємо, як він тремтить. Щоправда, виключно від сміху. Тобто, коли Соловйов чи СИМОНЬЯН набивають собі ціну казками про замахи,
Они взяли на себя ответственность за все теракты, которые проводит украинская спецслужба в России. Они признали свою личную ответственность, получается, на попытку организации покушения против Маргариты Симоновны.
вони не розуміють простої істини. Українські спецслужби працюють на ліквідацію ворогів, але не корисних ідіотів, які вигідні Україні. Страшно навіть уявити, наскільки було б складніше, якби на місці клоунів та кривляк
Alle zusammen, мы будем воевать con russischen мир.
були сильні професійні журналісти. Іншими словами, навіщо вбивати Соловйова, який перетворив державну машину російської пропаганди у фрик-шоу та відвертий фарс?
Еретика, раскольника Вора! Вот как надо. Да пусть. Палача народа православного Вовку Зеленского и содомитов его анафеме.
Та йому ГУР має навпаки медаль із величезним портретом Бандери вислати. А ще таємно приплачувати кураторам у Кремлі, аби такого корисного діяча раптом на пенсію не відправили.
Ку-ку! Ну не бзди! А ну быстро сюда! Мы тебя за мошонку будем брать.
І все це ми зараз говоримо без якогось сарказму чи перебільшень. Судіть самі, беремо останній тиждень і просто посміхаємося, дивлячись, як Соловйов своєю балаканиною підставляє і Росію, і Путіна зокрема.
Сейчас, на самом деле, русские стали евреями 30-х годов. То есть по тому отношению, которое есть.
Это правда.
То есть мы с Александром Викторовичем не думали, что мы до такого момента доживем, и нам это очень печально наблюдать, потому
Що кому не зрозуміло, росіяни – це, виявляється, євреї нового часу. І ти слухаєш та розумієш, що це подарунок для української контрпропаганди. Адже одразу виникає просте, як двері, питання. А що, євреї на когось нападали у 30-х роках минулого сторіччя? Може, такі цвинтарі з нескінченними братськими могилами через євреїв з'явилися?
Смотрите, как в Мариуполе на кладбище людей хоронят. Вот. Человек. Вот, человек, все. И вот так вот очень много могил неизвестных людей. Мариуполь. Вот они.
Тобто Соловйов, намагаючись зробити з монстра жертву, по суті не тільки говорить на біле-чорне, а й танцює на кістках безневинних жертв Голокосту, порівнюючи їх із путінськими катами та вбивцями.
сейчас, на самом деле, русские стали евреями 30-х годов. То есть по тому отношению, которое есть.
Это правда.
То есть мы с Александром Викторовичем не думали, что мы до такого момента доживем, и нам это очень печально наблюдать.
Чи варто після цього пояснювати, чому представники різного роду єврейських організацій давно охрестили останкінського шептуна ганьбою єврейського народу?
Глава фонда «Холокост» назвала телеведущего Соловьева позором еврейской нации.
І те, що саме таке ганебне неподобство є обличчям державного каналу «Росія», це перемога всіх антипутінських сил. Так-так, саме антипутінських. Соловйов же себе, як і Рамзан Кадиров, піхотинцями царя називає.
Мы все пехотинцы Путина, и только нас несколько танкистов.
Ось тільки насправді ця диванна піхота скоріше шкодить путінському рейху, ніж допомагає. Чувачки, схоже, абсолютно щиро не розуміють, що на Заході, на відміну від Росії, за слова прийнято відповідати, і кожне сказане слово має вагу. Тому, коли той же Соловйов цього тижня прямо натякає на бомбардування Румунії,
Американцы заставили румын отдать одну батарею «Патриот». Румыны остались уже беззащитен, да, но американцы обещали.
То есть Бухарест беззащитен. Хорошо, будем знать.
то і місцевим жителям та урядовцям не потрібні якісь іще страшилки, аби прокачати свою русофобію. Вони бачать на власні очі. Державний канал показово розпалює ненависть. Причому не лише щодо Румунії, а й загалом до Європи.
Должен пылать Берлин!
Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон, столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией.
І, звичайно, люди не хочуть війни у себе вдома, тому навіть колись лояльна Росії публіка не проти, аби путінський смітник якнайдовше загруз в Україні. Ось чому багато країн НАТО охоче віддають Україні свої запаси зброї. І ось повірте, чорноротість останкінських дегенератів відіграє в цьому не останню роль.
Поэтому я вам скажу так, никаким Киевом, никакой Банковой, никаким Львовом дело не закончится. Варшава должна быть русским городом. То есть поставить вопрос о очередном разделе Польши.
50-60% обеспечения углеводородами всей Европе находится в Голландии. Представляете, что тут Голландия? Вот это побережье, у военных называется крайне жирная цель.
Один Посейдон
Да и попроще. Два калибра в нормальном снаряжении.
или так.
Да, ну, не сильно. Один может собьет, второй долетит. Этого хватит.
Тому давайте там не стримуйте себе. Та є ж більше чорнухи, причому не лише щодо Європи, а й Америки. Ми, наприклад, були в захваті, дивлячись на свіжі істерики в студіях федеральних каналів, де цілком серйозно бажали громадянам США розрухи і громадянської війни.
Нам есть дело до вашей гражданской войны, идиоты. Что вы, сволочи политические, поубивали друг друга.
Ой, ну все, рятуйся, хто може. Нарвались американці на серйозних людей.
Какие же вы жалкие посмешища. Слышь ты, Кирби, пшел вон! Тебя еще спрашивать будем. Таких, как ты, 100 вот пучком надо собирать и где-нибудь вот мочить вот подольше, чтобы вымачивать. Он понимает, говорит, что-нибудь понял? Нет? Ну, еще немножко помочь.
І знову-таки, всі ці промінчики добра будуть перекладені англійською мовою і показані або в соціальних мережах, а щось і у великих американських шоу. Саме так формується громадська думка. А громадська думка у США – це страшна та вкрай впливова річ. Тому ті ж трампісти тричі подумають, перш ніж йти на якісь поступки країні, чиє державне телебачення бажає їх батьківщині розвалу.
Техас возьмется за оружие. The Lonely State.
Не бросим.
Конечно, мы должны поддержать. Калифорния должна вернуться к родным мексиканским берегам.
Ну, там Флорида еще есть, она тоже, в общем-то.
А сколько можно терпеть эту оккупацию?
А Северная Калифорния?
Ось чому ми говорили і завжди говоритимемо, що чорноротість і неадекватність – це часто гол у свої ж ворота. І добре, що наш ворог забиває ці голи на будь-який смак. А тому не поспішайте ненавидіти Соловйова, Вітязєву, Азарьонка, щоб там не вилітало з їхніх немитих ротів.
А русским танкистам визы не нужны. У них безвиз тотальный, полный. Куда хотят, туда и едут. Им даже дороги не нужны, вы не поверите.
Скоты, подонки, пи***расты, слепые выродки судьбы.
Уроды, твари, лоботрясы, рабы, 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 рабы.
Варто пам'ятати, що саме такий контент робить для поширення русофобії у світі значно більше, ніж бандерівці та американці разом взяті. Тобто, як були в Росії проблеми з дурнями та дорогами, так вони і залишилися. Але якщо на їхні дороги реально пофіг, то хотілося б, аби дурні з насиджених місць нікуди не поділися. Так, кошмарити розумних було б набагато складніше і цікавіше. Але в умовах війни останкінські хлопчики та дівчатка для биття Україну більш ніж влаштовують.